Програми обласного значення, програми загальнодержавної. Цей документ дозволить нам рухатися в руслі стратегії розвитку галузі охорони здоров'я міста і стратегії розвитку міста, які сьогодні прийняті. Прошу підтримати.
Чи буде запитання? Включіть, будь ласка, запис запитання.
Передача безоплатне оренду приміщення, які сьогодні є на балансі Центру первинної медико-санітарної допомоги першій, другій, третій міським лікарням для здійснення ними статутних завдань.
Чи буде запитання по даному проекту? Ставлю на голосування проект рішення.